У Бєлгороді російському було ліквідовано одного із топ-колаборантів.
Так.
І це була операція Служби безпеки України. Принаймні наші джерела у спецслужбах неофіційно повідомляють про те, що дійсно СБУ працює у цьому напрямку. Про успіхи боротьби нашої спецслужби із колаборантами, і з ворожими операціями, задумами так само говорив і президент Зеленський вчора у вечірньому зверненні. Він якраз заслухав доповідь керівника СБУ Василя Малюка і відзначив те, що успіхи наших спецслужб у цьому напрямку якраз із боротьби з колаборантами є. І ми маємо вже деталі. Якраз 16 листопада в російському Бєлгороді було підірвано автомобіль, в якому їхав заступник голови окупаційної адміністрації Харківської області Олександр Слісаренко. Ось якраз його ми бачимо на екрані. Це відомий колаборант, один із топ таких зрадників України, який ще раніше перейшов фактично на російський бік. Ну, він був ще в 2014 році активним учасником Харківського антимайдану. Згодом у 21-22 роках воював на території терористичної ЛНР в складі російського підрозділу «Рись». Ну, а вже влітку 22-го року, коли росіяни окупували частину Харківщини, став заступником керівника окупаційної адміністрації Харківської області. Бачимо його фото, навіть такі парадні офіційні, з портретом Путіна на стіні. І він був причетний до багатьох злочинів російських окупантів на окупованих територіях, зокрема Харківщини. Згодом тікав, звичайно, у ході вже звільнення Харківщини росіяни драпали разом зі своїми зрадниками. Спочатку, пам'ятаємо, тікали вони на Вовчанськ, там довго не затрималися і відразу ж таки поїхали на Білгород. Слісаренко втік разом із цими окупантами і зрадниками, але і там його знайшла справедливість, якраз реалізаторами, так би мовити, цієї справедливості, виконавцями того, аби вона восторжествувала, були, очевидно, працівники, співробітники наших спецслужб, наша агентура там на російській території. І в Білгороді вдалося знайти цього зрадника Слісаренка, знайти його авто, відповідно його ліквідувати вже так у ході операції СБУ. Отже, маємо і такі новини. Вже підтверджено, що 16 листопада вибух у Білгороді – це була, власне, спланована акція, і вона була цілком результативною. На одного колаборанта, на одного зрадника стало менше. З чим вітаємо всіх нас і дякуємо Службі безпеки України, яка працює у цьому напрямку і не дає спокійно спати усім зрадникам, усім колаборантам. Окупанти як на українській території, ті, що все ще перебувають на тимчасово окупованих районах України, так і ті, що повтікали до Росії, мають знати, що Їх рука СБУ, їх рука нашого ГУР, наших спецслужб обов'язково дістане. Чи сьогодні, чи завтра, чи коли-небудь, але цей момент істини і торжества справедливості обов'язково відбудеться.
Знаєш, тут цікаво, важливо також наголосити, що цей Слісаренко, він був причетний, власне, до всіх звірств окупантів на Харківщині. Є такі зафіксовані випадки, і навіть СБУ оголошувала йому підозру у державній зраді, так, але він, зрозуміло, що не з'явився до суду. Ну, тому от суд прийшов до Слісаренка сам. І що також важливо зазначити, що насправді оця от подія, так, вона сталася ще 16 листопада, тобто фактично майже 10 днів тому. І до цього моменту досі російська влада мовчить про цей випадок і абсолютно немає ніяких повідомлень про те, що цей, бачите, їхній такий величезний прихильник, людина, яка от встала на їхню сторону, яка їх підтримувала, яка дуже хотіла російської от влади тут на території України, загинула, його вбили. Абсолютно жодного повідомлення, нуль, нічого, мовчить російська влада про цього Слісаренка, і це знову ж таки показує і демонструє нам те, як насправді Кремль ставиться до таких своїх так посіпак, як він насправді про них, що він насправді про них думає, і наскільки він готовий їх захищати. Рівно ні наскільки, на 0%. Тож якщо знову ж таки ще якісь колаборанти знову ж таки загинуть десь на території Росії, і про це знову ж таки буде відомо саме від джерел у українських медіа, від Служби безпеки, від ГУР, то очевидно, що російська влада і надалі буде мовчати абсолютно про всіх тих, хто десь перейшов колись на їхню сторону, а потім тихенько десь там змішався із землею, і абсолютно нуль новин про цю людину більше ми чути не будемо.
Дуже важливо, що дійсно відплата вона є цим злочинцям. Ми пам'ятаємо і масові поховання біля Ізюма, і ті страхіття, які, власне, виявляли вже після звільнення українських земель, і на Харківщині, зокрема. І очевидно, що цей Слісаренко був прямо відповідальний за ті злочини, які там відбувалися.